Здається, от аналіз ситуації показує, це моя думка, що вигідний такий стан України як для наших партнерів з одного боку, так і з іншого. Україна, яка не створює проблем, але е, більш-менш стабільна, але яка не нав'язує свої позиції, яка не є проблемою всередині, це найкращий варіант. Тобто стабільні кордони, більш-менш е, населення, не бідне населення, це те, що задовольняє. Але це не задовольняє.
Тобто ринок. Просто ринок.
Да. І ринок для них, ну, постачання аграрної продукції, постачання сировини, це задовольняє, на жаль, всіх. Не тільки Росію, це задовольняє і Захід. Нас це не задовольняє. І друга теза. Я вважаю, це треба подумати, але превалює думка сьогодні в офіційних структурах, що ми можемо ще довгий час бути от між. А я вважаю, що Україна змушена буде раніше чи пізніше бути частиною інтеграційного об'єднання. Тоді її суб'єктність може бути підсилена в рамках якоїсь більш потужної системи організації. І таких систем дві: Європейський Союз, Євразійський Союз.
А от дивіться, от тоді питання.